Ми звернулися до істориків і правознавців, і я маю в себе довідку, як починаються етнічні чистки, як вони починалися в Косово, як вони починалися в Югославії, як вони починалися в другій, під час Другої світової війни на території Польщі, України, на території країн, загарбаних Гітлером. Отже, те, що зараз відбувається на сході України, воно не носить характеру громадянської війни чи протистояння з терористами. На жаль, воно вже набрало характеру повномасштабних етнічних чисток. Світова юриспруденція, політологія каже, що під етнічними чистками розуміють свідому політику, скеровану на витіснення представників окремої національної групи із певних територій. Насправді етнічні чистки, вони не мають на меті повністю знищити чуже населення, але вони мають на меті створити такі умови існування, унаслідок яких представники однієї національної етнічної групи чи етнічної групи самостійно вирішувати завдання залишити певну територію. Суттєвим елементом політики етнічних чисток є різноманітні форми насилля, моральне та фізичне знущання, зумисне нищення майна та матеріальних цінностей, потенційних жертв, грабунки, убивства та інші форми насилля та примусу. Етнічні чистки мають власну внутрішню логіку та демонструють характерні закономірності, зважаючи на котрі можна говорити про певну технологію таких дій. Усі головні випадки етнічних чистень, що трапилися в двадцятому столітті, відбувалися за однаковим сценарієм. Спочатку формується група населення, міфічна, проти якої налаштовується все інше населення. В даному випадку на Сході говорять про міфічну свободу, націоналістів, правий сектор. Насправді сьогодні знущання, моральний тиск, викрадення стосується всіх україномовних людей на Донбасі. І не тільки україномовних. Вчора в місті Антрациті під час приїзду депутата регіонала Олега Царьова було викрадено директора місцевого А Т П тільки за те, що він сказав, що він підтримує єдину незалежну свободну українську державу. Відповідно, я хотів би, щоб ми дуже серйозно поставилися до тих процесів, що відбуваються на сході України. Як народний депутат України я вважаю, що ми терміново маємо ратифікувати Римський статут та звернутися до Гаазького трибуналу, щоб міжнародні правники, юристи вже сьогодні почали розслідувати ситуацію в Україні, власне, в контексті етнічних чисток. І щоб рано чи пізно всі, хто брав, організовував ті етнічні чистки проти етнічної більшості Донбасу. Я нагадаю, що українці складають понад шістдесят два відсотки населення Донбасу. Сьогодні проти всіх людей, хто в Донецькій чи Луганській області просто говорить українською мовою, застосовується насильство. Сьогодні проти всіх людей, хто в Донецькій або Луганській області вивішує жовто-блакитну стрічку або просто навіть російською мовою каже, що він прихильник єдиної України, застосовується насильство, він є під загрозою втрати. Сьогодні багато людей вже викрадено. На жаль, українська держава не здатна протягом сорока цих днів, звільни-, протягом днів цієї антитерористичної операції звільнити заручників. На моє глибоке переконання, для того, щоб зупинити ці процеси, які Росія веде і має на меті план зробити сценарій так званої іспанської громадянської війни, бо ви бачите, що Росія сьогодні позабирала Частини грушних груп з території Донбасу і активно заводить на територію Донбасу найманців з півдня Росії, чеченців, казаків, для того, щоб вони сьогодні стали інструментом тієї громадянської війни. Для того, щоб зупинити це насилля, треба зробити декілька кроків. Перший. Треба негайно завершити, завести до кінця логічного анти, так звану антитерористичну операцію. Міністр внутрішніх справ минулого тижня казав, що антитерористична операція є на фінальній стадії. Вчора ми побачили цю фінальну стадію, розстріл українських, е, розстріл українських десантників під Краматорськом, причому ті, хто були поранені, їх, їх просто вбивали, снайпери добивали. Тому треба негайно, українська влада мала би закликати всіх мирних мешканців Слов'янська і Краматорська вільно покинути ці міста і очистити це місто від терористів-диверсантів. Далі. Я вважаю, що наші правоохоронні органи мають негайно визнати терористичними організаціями Донецьку республіку, Луганську Народну Республіку, Армію Юга, організацію, яку намагається створити депутат Олег Царьов, і всі органи влади, всіх народних депутатів, всіх представників представницьких органів, хто ходить на мітинги до цих структур, хто, хто надає органи місцевого самоврядування для їхнього розміщення, повинні бути притягнені до кримінальної відповідальності за, за терористичну діяльність. Ми сьогодні вимагали і далі вимагаємо, що будь-який народний депутат України, який офіційно, публічно бере участь в заходах терористів і екстремістів, має бути негайно позбавлений депутатських повноважень і притягнений до кримінальної відповідальності. Інакше ці поодинокі зародки етнічних чисток, геноциду, які сьогодні відбуваються на Донбасі, можуть перерости, перерости в широке громадянське протистояння. А ви знаєте, що громадські, громадянські війни, вони найбільш кровопролитні, вони найбільше несуть жертв і вони найбільше несуть втрат серед мирного населення. Тому ми вважаємо, що наша держава повинна діяти рішуче, негайно закінчити антитерористичну операцію, негайно зупинити етнічні чистки, які тривають сьогодні проти українців на Донбасі. Ми маємо звернутися до Гаазького трибуналу, щоб почати судовий процес. І кожен, хто є в цій залі, хто є в Україні, хто діями, намірами, грошами фінансував ці етнічні чистення, вони мають знати, рано чи пізно вони будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Дякую.
Колеги, є запитання до пана Сиротюка? Запитань немає. Дякуємо народному депутату.
Дякую.